Друзі, привіт! Це моє перше відео в такому форматі, в якому ви зараз бачите. Я називаю цей формат він-він. Тобто я знімаю максимально легкі, прості відео простою мовою відразу, коли мені приходить ідея в голову, без монтажу навіть, бо я не люблю лишній раз напрягатись. І, тобто ви отримуєте від мене щирість сто відсотків, а я хочу отримати від вас фідбек, зворотній зв'язок по моїм відео, щоб я розуміла, що я взагалі не дарма знімаю їх. Це по-перше. І по-друге, що вам заходить цей формат, який я обрала. Ці відео будуть прості і досить коротенькі поки що, так як це мої перші відео. Ось, тобто ви отримаєте мою щирість, я отримую ваш фідбек. Ось такий у нас договір, який я сама склала. І поїхали. В цьому відео я хочу поговорити про те, як просувати свій бізнес в онлайні, який інструмент обрати для просування, таргет, Тік Ток, блогерів чи, можливо, Giveaway в Інстаграмі. Як просувати свій бізнес в онлайні так, щоб створити і, да, щоб створити з нього бренд, а не просто продавати якісь товари чи послуги в соцмережах. І поїхали. З самого початку хочу, щоб ви уявили ситуацію. Ви уявіть, що ви прийшли до лікаря, і ви йому кажете: так, лікарю, у мене хворі нирки і хворі легені. Що ви мені порадите взагалі лікувати? От що пріоритетніше, легені чи нирки? І якщо ми говоримо про адекватних лікарів, <laughs> то от саме адекватні лікарі, да, я, звісно, не лікар, але я думаю, що він вам відповість щось типу того, що я скажу зараз, що, ну дивись, я, звісно, не хочу тебе засмучувати, але, чувак, твій організм – це якби система, комплекс. Якщо ти вилікуєш щось одне, то для твого здоров'я це не буде окей. <laughs> Типу, якщо ти хочеш бути здоровим, то тобі потрібно лікувати все і зрозуміти взагалі причину, да? Ось, знову таки, я думаю, що лікар відповість саме так. <laughs> І така ж, ця, оця метафора, яку я тільки що придумала, ця метафора рівно перекладається на маркетинг, тому що маркетинг – це також система. І не дарма, ну, я думаю, ви чули, да, такий термін реклама і маркетинг. Чому їх розділяють? Тому що реклама – це один із елементиків, елементиків маркетингу. Маркетинг – це не якийсь окремий інструмент, соцмережі, реклама чи ще щось. Це знову-таки система. І коли ви не розумієте, який інструмент обрати вам для просування, то не обирайте ніякий.
Не обирайте ніякий до тих пір, поки ви не визначитесь точно, куди ви хочете заходити. В TikTok, Instagram, YouTube і так далі. Тому що до тих пір, поки ви, у вас немає розуміння аудиторії, де вона сидить, то ви, відповідно, будете стріляти, пушк, як, робити вистріли в небо. Бо я вже спойлернула, да, вам, що для того, щоб зрозуміти, який інструмент обрати, потрібно розуміти свою цільову аудиторію. Сорі, це банальне, досить банальна порада, дійсно, але, ну, типу, наше життя нас, нас, насправді воно дуже просте і не потрібно щось ускладнювати для того, щоб отримати результати. Потрібно зробити аналіз цільової аудиторії в цьому випадку. І тільки тоді ви будете розуміти, куди насправді є сенс вам заходити і вкладати свої кошти. Ви можете зараз сказати, що ой, давай, розказуй тут мені, всі якось просуваються, якось обирають, де продавати свої товари, послуги. Вряд ли от моя Машка-сусідка, вона робила якийсь там аналіз. Давай, розказуй мені тут. І я хочу вам сказати, що да, всі якось просуваються, якось. Якщо ми все-таки говоримо про створення бренду, про розвиток, не просто займатися перепродажею, а дійсно розвивати економіку України, будувати бізнес, то якось нам не підходить. Ну от, сорян, <laughs> якось не сюди. Е, от. Тому, якщо ми не хочемо якось, то аналіз аудиторії, от ви, ну, бігайте, бігайте, скільки ви не будете бігати е, навколо цієї теми. Типу, без неї ви не перебіжите на інший берег, знаєте? Ось. І е, якраз таки аналіз аудиторії і допоможе обрати ті інструменти просування, які вам потрібні. Я вже не кажу про, так як я маркетолог і стратег, я вже не кажу, що потрібно скласти стратегію, щоб окрім того, що обрати інструменти, потрібно розуміти, як взагалі в них просуватись, яка має бути подача, комунікація, tone of voice, да, і так далі. Ми це поговоримо з вами в наступних відео, я впевнена. Ось. Але якщо ми говоримо саме про вибір інструментів, то от такий базовий чек-лист, який ви маєте зробити, це зрозуміти чітко, хто ваш покупець, Бо багато підприємців робить таку помилку, що вони думають, що їх клієнт – це якась бездна, просто якась яма, в яку падають їх продукти, товари, рекламні бюджети, і от хтось там десь за бугром у них купляє. Ну, купляєш, чого напрягатися? Купляють і купляють, окей, отлично. От. Але, знову-таки, якщо ми не хочемо якось, нам потрібно зрозуміти, не підходити до цього, до свого клієнта як до якоїсь бездни, типу, ну, ладно, хтось там, окей, а як до конкретної людини. От, щоб ви розуміли перед собою цю людину, де вона сидить, в яких соцмережах, що її тригерить, що в неї буде викликати емоції, які драйвери їй потрібні, щоб прийняти рішення про покупку, що навпаки її застопорить, і вона навпаки задумається, задумається, купувати чи не купувати, ні, якось непонятно, немає довіри. Ось, тобто для цього, для цього вам і допоможе розуміння свого клієнта, і далі це розбиття своїх клієнтів на сегменти. А, є таке правило, як да, вісімдесят на двадцять. Правило Парето, воно працює всюди, в будь-якій сфері життя, яку ми не візьмемо. І бізнес не виключення взагалі. Про що вона каже? Що вісімдесят відсотків зусиль нам потрібно вкладати в двадцять відсотків аудиторії, тобто в ядро. Якщо ви проаналізуєте всю свою аудиторію, то ви зрозумієте, що якраз таки плюс-мінус двадцять відсотків і приносить вам вісімдесят відсотків всього прибутку компанії. Так навіщо витрачати бюджет і витрачати зусилля, час співробітників, а це також гроші, на всіх підряд клієнтів, якщо можна їх сконцентрувати в один фокус, в те ядро клієнтів, які роблять вам основну касу. Так? І е, якраз в цьому і допоможе вам визначення сегментів вашої аудиторії, щоб ви не отак от не били, помімо того, що, як я казала, що ви б'єте в небо, коли ви, у вас немає системи, так коли у вас ще немає сегментів, ви не розумієте, в які сегменти вам потрапляти, ви б'єте ще просто от по столбам. По столбам і не попадаєте ще в ці столби. <laughs> Ось, друзі, якщо підсумувати а, наше відео, тобто як зрозуміти, які інструменти обрати для просування, щоб просувати свій бізнес в онлайні, то от чек-лист самий простий, да? Якщо ми говоримо про найпростіші пункти, я не кажу тут е, всі пункти, які я використовую для стратегії своїх клієнтів, для консультацій. Якщо ми говоримо про все-таки про базову, базу-базу, про фундамент, е, то це навіть не фундамент, Навіть не, не фундамент, а взагалі архітектурний план, да? Бо все починається якраз не з фундаменту, а з архітектурного плану. І ви маєте зрозуміти, що це якраз вивчення аудиторії, де вона сидить, які мої сегменти, як з нею спілкуватись. Друзі, дякую. Не, за, не забувайте, будь ласка, залишати, як ми з вами домовлялись. Як ми з вами домовлялись, не залишайте, залишати е, коментар. Вибачаю за тавтологію, залишати коментар під відео, писати свій фідбек, і я чекаю е, ваших е, предложень, вибачаюсь, пропозицій, не знаю, як це буде українською, пропозицій, е, на які теми зняти відео наступні. Дякую, чекаю вас в наступних відео.